Міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала надважливе обладнання для лікування дорослих та маленьких пацієнтів, а саме портативні УЗД-апарати, які за допомогою мобільних гаджетів чи айподів дозволяють за короткий час провести ультразвукову діагностику усіх ділянок тіла, починаючи від судин головного мозку, закінчуючи серцем. Така суттєва підтримка стала можливою завдяки співпраці міської влади, Фонду розвитку Кам'янського та провідного баритричного хірурга з Америки Майкла Тодда. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України міська лікарня швидкої медичної допомоги надає медичні послуги не тільки мешканцям Кам'янського району, а й бійцям та вимушеним переселенцям. До сьогодні подібної апаратури у медзакладі не було. Більш того, вона відсутня й у більшості інших лікарень України, в тому числі військових.
Сьогодні в міській лікарні швидкої допомоги визначна подія. Я хочу сказати добрі слова міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову і Фонду розвитку міста Кам'янське за медичну апаратуру, яку передано лікарні, яка розширить діагностичні можливості сьогодні лікарні і можливість працювати навіть в умовах скрутного стану, в умовах блекауту.
Хочу подякувати і Фонду розвитку Кам'янського, який активно підключився до візит американських гостей. Обговорювався мною з Андрієм Леонідовичем Білоусовим. Я йому дякую також за сприяння всьому цьому проекту. Після того, як були проведені навчання в рамках світової організації «Вінфокус», яка включає більше 20 країн світу, це навчання було задокументовано, і ми зараз ходимо, лікарня входить в структуру цієї організації. Є перспектива, що наша лікарня може стати регіональним центром для Південно-Східної України для навчання роботи на цих апаратах.
Унікальні УЗД-апарати допоможуть визначити реальну картину захворювання пацієнта та істотно заощадити дорогоцінний час на його порятунок.
Це медичне обладнання показало свою ефективність, наші лікарі його випробували та знають, як з ним працювати. Ми з радістю передаємо це унікальне обладнання, ми впевнені, воно врятує не одне життя. Дякуємо нашим американським друзям, які знайшли та передали це обладнання. Сьогодні ми всі працюємо для перемоги нашої країни. Долучайтесь до співпраці з Фондом розвитку Кам'янського.
За 11 місяців війни лікарня швидкої медичної допомоги надала допомогу понад тисячі наших захисників. Особливо в такий складний для країни час такі УЗД-апарати необхідні для надання усім категоріям громадян кваліфікованої та невідкладної допомоги.